Книга джунглів. Якось пантера на ім'я Багіра прокрадався джунглями і почув дивний звук. Він підійшов до річки та побачив людське дитинча, яке плакало в кошику на розтрощеному човні. Багіра витяг кошик з малюком на берег, а потім відніс його до оселі вовчої родини, в якої нещодавно народилося вовченята. Вовки прийняли хлопчика у свою зграю і назвали його Мауглі. Минали роки, Мауглі зростав разом із вовченятами. Його навчили розмовляти мовою звірів і поводитися по-вовчому. Мауглі почував себе щасливим. Та одного дня все змінилося. Звірі довідалися, що у джунглі повертається злий тигр Шерхан. Цей тигр ненавидів людей, а отже Мауглі загрожувала небезпека. Багіра вважав, що Мауглі повинен швидко покинути джунглі. Я відведу тебе в поселення людей. Це безпечне місце. Шерхан ні за що не наважиться туди піти. Проте Мауглі не хотів полишати джунглі, тож пручався як міг. Зрештою, Багіра розізлився. Годі, все, з мене досить люденя. І тепер живи, як знаєш, наодинці. Вигукнув він і пішов геть. Мауглі побрів далі вглиб лісу і втрапив у пастку до пітона Каа. На щастя, хлопчику вдалося втекти. Ведмідь Балу, якого Мауглі зустрів у джунглях, спробував навчити його боротися по-ведмежому. А тепер гарчи так, як ведмідь, наказав Балу. Лякай мене. Грррр, загарчав Мауглі. Ні, ні, заперечив Балу. Гарчи, як великий ведмідь, потужніше, ось так. Грррр. Грррр, щосили загарчав Мауглі. Але ведмідь із нього вийшов такий собі. Мауглі та Балу розсміялися. І слоном хлопчик виявився не найкращим. Як не крути, у Мауглі не було хобота. А ще з Мауглі вийшла б жахлива мавпа. Мавпам подобалося стрибати по ліанах і кидатися фруктами. Мауглі відчув себе дуже самотнім. Стерв'ятники спробували розрадити його та запросили до своєї зграї, проте хлопчик відмовився. Незабаром Мауглі помітив когось дивовижного. Це була дівчинка. Вона жила в поселенні людей біля ріки. Так Мауглі нарешті опинився там, де було його місце.